Усім салют! З вами Hopey, і це новий випуск Agnostic News, у котрих ми вам розповідаємо про найсвіжіші новини зі світу моди, музики та спорту. Поїхали! Минулого тижня американський блогер та стрімер Kai Cenat та американський репер Offset провели 24-годинний стрім, у котрому вони здійняли справжню хвилю хайпу в інтернеті. Загалом це була чудова подія для обох героїв. Це дало змогу Offset пропіарити свій новий альбом Set It Off, і також фанати Offset могли познайомитись з Каєм та його стрімами. Якщо ви взагалі стежили за процесом, то ви вже знаєте, що ці двоє прекрасно провели час. Вони багато сміялися і влаштовували різні витівки, котрі одразу ж ставали вірусними. З моменту виходу стріму в ефір фанати просили Кая зробити ще один стрім з Offsetом. І знаєте, є багато інших артистів, з котрими він міг би це зробити. Однак для Кая найважливішою деталлю на стрімі було те, що він змусив Offset розслабитись, тому що його фанати не звикли бачити його у такому амплуа. Була помітна радісна особистість, котру Offset не завжди демонструє. За словами Сената, Offset сам це зрозумів і одразу написав йому слова подяки після усього того, що було. А сам же Offset дає шанувальникам можливість дізнатися, чого ми можемо чекати від його майбутнього альбому під назвою Set It Off, котрий вийде 13 жовтня. 31-річний репер опублікував фотографію обкладинки, на котрій він виглядає як покійний король поп-музики Майкл Джексон. У чорному костюмі, в сонцезахисних окулярах, білих шкарпетках і білій рукавичці, що повторює один з характерних образів Джексона. Репер падає до гори дригом, а над ним вибухає вулиця з будинками і машинами. Тепер же ми маємо змогу побачити новий кліп на трек «Fan», котрий насичений пасхалками та образами поп-короля. Offset пояснив нам, чому він вирішив посилатися на образи поп-короля у своїх нових роботах. Я працюю над цим проектом вже більше 2 років. Цей сезон для мене особливий. Він знаменує собою нову главу в моєму житті, поділився Offset. Я відчуваю себе Майклом Джексоном, який пройшов шлях від успішного гурту, що б'є рекорди, до самостійної суперзірки. Ця робота є зціленням для мене і посланням до моїх шанувальників і прихильників. Нещодавно було помічено, що Drake та Lil Yachty знімають нове музичне відео, у котрому згадують Fashion Killa A$AP Rocky. Запис був здійснений поміж кущів та дерев і викладений фанатом у Snapchat, і там фіксуються такі рядки Drake. Цитую: «Я не Pretty Flacko, сучка, це лайно стає справжнім Ракі».
It's so good. Just so good.
Крім того, зовсім нещодавно Drake у своїй Instagram-сторі натякнув, що він працює з Cole Bennett. Порівнюючи відеозапис фаната та пост Drake, ми можемо зрозуміти те, що фотографії зроблені в один вечір. Що ж, а ми з вами сподіваємося, що цей трек буде на альбомі та чекаємо 6 жовтня, щоб почути цей діс більш розгорнуто. До речі, про A$AP Rocky. Зовсім нещодавно Ракім поділився із нами знімками, на котрих ми можемо бачити його самого, його дружину Ріана, його сина RZA та його новонародженого малюка, котрого вони назвали Riot, що в перекладі на українську означає бунт. На мою думку, ця пара виглядає іконічно, неначе ці двоє справді створені одне для одного. Бажаємо молодим батькам успіхів у вихованні двох чудових синів. Минула п'ятниця також не залишила нас без гарячих релізів від свіжих українських виконавців. Тож сьогодні я вам хочу розповісти про таку артистку, як Ноджі, та її новий реліз під назвою «Не помічала».
Не помічала, як закохалась, що ти згадаєш моє ім'я.
Дуже надихає, коли пісні пишуться не просто навмання, а несуть у собі реальні історії. Тож ми рекомендуємо цей реліз до прослуховування, бажаємо Анастасії не зупинятися і радувати свою аудиторію новими треками. Megan Thee Stallion зіткнулася зі шквалом хейту до свого нового ролику, де вона виляє задом у своєму інстаграм. А сталося це через кримінальну справу, що пов'язана із ув'язненням репера Торі Лейнза. Відомий блогер та стрімер Едін Росс підтвердив свій нещодавний коментар до її посту, у котрому він написав: «Нам усе одно, свободу Торі». Під час прямого ефіру наживо з шанувальниками Росс підтвердив те, що йому усе одно, якщо він зіткнеться із шквалом хейту у коментарях. Він вірить у невинність Торі Лейнза та вимагає його негайного звільнення. Цитую Едіна Росса. «Я розповім про ситуацію дуже швидко. Це все, що я скажу. Я не збираюся ні за що вибачатися. Це все ще звільніть Торі», сказав Росс. Потім він стверджував, що немає жодних доказів, які б підтримували справу проти ув'язненого репера. Звільніть його, він невинний. Зрозуміло? Мені байдуже. Мене скасовували і за набагато гірші речі, продовжував він. Це навіть непогано, про що я говорю. Ненавиджу це лайно, брате. Наразі Торі відбуває 10 років ув'язнення за трьома кримінальними провадженнями. І все це пов'язано зі стріляниною у Megan Thee Stallion у 2020 році. На церемонії VMA цього року Metro Boomin був номінований на цілих 4 винагороди, включаючи альбом року The Heroes and Villains, найкращий хіп-хоп трек за спільну роботу з Future під назвою Superhero з того самого альбому, найкращу колаборацію та найкращий R&B трек за спільну роботу з The Weeknd, 21 Savage та Diddy, що має назву Creepin'. Поки Метро та його діджейський пульт левітували над сценою, Future, Swae Lee, Boogie wit da Hoodie та Nav обмінювалися куплетами внизу, в оточенні туманного лабораторного пейзажу, наповненого камінням та ліфтами. Виступ став візитівкою найбільших хіп-хоп виконавців сьогодення, що є цілком доречним з урахуванням того, що цього року відзначається 50-та річниця цього жанру.
Також на метро ми змогли помітити футболку Free Jeffrey, що несе у собі заклик до звільнення його друга Янг Таг, котрого судять у США за законом Ріко. До речі, багато хто вважав його друга і репера Ганна пацюком через те, що начебто він співпрацював зі слідством. Але батько самого Тага нещодавно на своєму інтерв'ю сказав, що він любить Ганну, і той ніяк не нашкодив ділу. Тому вирішуйте самі, як вважати. А ось їх кента ВСЛ Поло тепер не судять зовсім з іншої причини. Ми просто покажемо вам відео, а там вже розбирайтесь самі.
Bound to consider whatever it is you want to tell me, but your client's nodded in affirmance. He just has some extra movements that the court is noticing, and he's done that the entirety of this particular proceeding. So you haven't said anything up to this point in time, so I'm going to assume that that's something that you and he are working through.
Yes, Your Honor. And then on Tuesday, what time are we here on Tuesday?
9 o'clock, or yeah, let's see. Hold on, wait one second. Tuesday the 6th?
The 5th.
The 5th? Oh, I'm sorry, sir. I apologize.
А тепер, що на зірці? Сьогодні ми розбираємо лук Офсета з його спільного стріма із Кай Сенатом. Offset цього разу повністю одягнений у його колаборацію із Denim Tears. На ньому ми можемо бачити тракер і джинси, ціна котрих офіційно невідома, футболку вартістю у 40 баксів та кросівки Air Jordan 6 Retro Infrared вартістю у $335. Колаборація Offset Tears складається з чотирьох різних типів бокс-сетів, що включають футболки, диски та колекційні коробки. Футболки чорного та небесно-блакитного кольорів представлені у двох різних дизайнах з рифами теплих відтінків та назвою альбому, написаною білим шрифтом. Компакт-диски випускаються у трьох різних дизайнах. Якщо ви думали, що українська режисура знаходиться на слабкому рівні, то ви, напевно, ще не бачили, який кліп зрежисерував 23-річний Артем Шапіренко на спільний трек Кріс Брауна з Tyla Yaweh «City of Dreams». Заповнена неймовірним вайбом та відчуттями, ця відеоробота набирає неймовірну кількість переглядів на YouTube. А знаєте що? Давайте просто зателефонуємо Артему і розпитаємо його про усі деталі зйомок.
Йоу, салют, Agnostic News, з вами Shapxo, і сьогодні я відповім на кілька питань про наш кліп для Кріс Брауна і Tyla Yaweh. Насправді відчуваю облегшення дуже велике, тому що це був такий дуже, дуже тяжкий процес, і багато людей працювали над цим проєктом, і коли проєкт відбувся дуже швидко, насправді, а типу, Ми підготувалися до кліпу буквально за тиждень, можливо, навіть 5 днів. І після цього йшов дуже важкий період постпродакшену. Як ви знаєте, в кліпі дуже багато різних візуальних ефектів, які ми будували разом з нашою командою із Abyss Digital. Це наша постпродакшн студія, з якою ми робимо різні класні CG-штуки. І насправді було дуже важко, тому що було 39 постпродакшн артистів, які працювали над цим. Це були артисти з різних країн, з України, звісно, з Індії, з Португалії, Америки, зі всього світу. І для того, щоб бути з ними на зв'язку, мені доводилось буквально по 3-4 години, типу, спати кожного дня, прокидатися рано, засинати дуже пізно, і я просто випав життя на весь цей процес, тому що дуже багато штук потрібно було зробити, але ми це зробили, тому відчуваю велике облегшення, відчуваю мотивацію продовжувати робити класні штуки і дуже радий поділитися цим всім з вами. Насправді не сильно відрізняється це все. Я би сказав, що це такі штуки, які в тебе в голові, і залежно від того, як ти до цього відносишся і як ти ставиш себе відповідно до цих людей, залежить в цілому твій workflow з ними і такий собі вайб на зйомці. Був трошки мандражик, коли до мене почали підходити на зйомці, типу, кожний там асистент, асистент асистенту, і продюсер, і той, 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 і казати мені, що чувак, зараз буде Кріс, типу, ти готовий, ти готовий, зараз буде Кріс, зараз буде Кріс. В якийсь момент трохи так нахлинули емоції, я такий, бля, реально, типу, зараз буде Кріс, це виходить, я там буду знімати йому щось. Але насправді, коли він з'явився на майданчику, була якась супер впевненість, супер розслабленість. Типу, я розумів, що це така сама людина, як і всі ми, і вона тут через те, що вона хоче зробити цю ідею, і це все відбувається заради однієї мети. Тому було дуже кайфово працювати, він професіонал, ми знімали майже, майже кожну сцену з одного-двох тейків. Він просто, типу, заходив в кадр, розвалював всіх, виходив. Ну, в буквальному смислі, типу, перед камерою розвалював. І, не знаю, було дуже професійно, він з повагою дуже відносився до команди, і було дуже комфортно працювати з цим. Було важко, тому що було всього 2 години І на те, щоб зняти всі сцени з ними, потрібно було дуже структурований таймінг і підходити до кожного шоту дуже, типу, з тестами, з репетиціями і так далі. Але сам процес складався дуже кайфово, і ми досить швидко все відзняли і продовжували знімати решту кадрів з Тайлою і з акторами. Я намагаюся просто продовжувати працювати. Ми спілкуємося з дуже великою кількістю лейблів, з моїми партнерами, з моїм продюсером з Америки. Ми спілкувалися з лейблом Doja Cat, ми спілкувалися з лейблом Harry Стайлса і багатьох інших артистів, тому я думаю, ці великі колаборації будуть продовжуватись. Ми все для цього робимо, ми знайомимося з потрібними людьми, я пишу сценарії, я готовлю кілька інших проєктів, роблю якісь свої недороблені арт-проекти. Наразі я працюю над арт-фільмом слеш рекламою для мотоциклу. Ми робимо щось типу реклами для мотоциклу Honda, але це в більш такій артовій оболочці, щось схоже на відеогру, також з великою кількістю графіки. А також fashion-film. Ми робимо fashion-film з африканцями, з панафриканськими акторами. Там теж дуже класні шмотки, типу Rick Owens, Balenciaga, Miu Miu і різні такі fashion-штуки. Якось так. Продовжую працювати, дороблювати проекти, які залишалися, і хочеться просто створювати щось нове. Кожного разу, типу, перепригувати голову і знаходити різні нові таланти в постпродакшені, колаборуватися з класними талановитими людьми, пушити українську культуру на світовому рівні і просто ламати якісь стандарти. Я цілую всіх наших глядачів і особисто Hopey. Всього, йоу, gang, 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 what's up, чик, Agnostic News, підписуйтесь на канал, колокольчики, лайки, туди-сюди, пау-пау-пау.
Респект нашому таланту за те, що він вирішив запросити у команду якомога більше українських креаторів. У наш час дуже важливо підтримувати своїх і розвивати українську культуру на світовому рівні. Ми із вами на власні очі маємо змогу спостерігати розвиток українського кліпмейкінгу на світовій арені. Дякую за це нашому герою. А наостанок я нагадую вам підписатися на усі наші соціальні мережі та наш плейлист Agnostic Top 101 на Spotify, котрий ми вже встигли оновити. А на сьогодні у нас все. Дякую за те, що були з нами, та чекайте на нові випуски Agnostic News. Всім до зустрічі!